Я його кожен день вожу туди і назад, йому на процедури. І він оце з третього поверху пригає вниз і потім назад. Випригне і вже лягає, лежить, бо вже м'язи болять. Ну, це ж не діло, а в нього нога поломана. І ще це з 23, з 13 вересня він отак на костилях кожен день вниз, вверх, вниз, вверх.
Це Микола Євчук розповідає про щоденні тортури свого сина Миколи. Каже, пощастило, що живе на третьому поверсі. А от як обходяться без ліфта мешканці багатоповерхівки на Дундича 1А, які живуть на дев'ятому поверсі, важко й уявити. Там мешкають вагітні і сім'ї з маленькими дітками. Одних пенсіонерів семеро.
Да, не виходять на вулицю. Ну. І тяжко нам всім, всі такі старші люди. На дев'ятому поверсі.
В ЖЕК. Писали загальну заяву, відносили її в ЖЕК, ніякої реакції немає на цю заяву. З вересня місяця ми піднімаємось пішком. З дитиною треба гуляти, хоча б два рази на день виходити. А це дуже тяжко спуститися і піднятися з дитиною на руках. Є дуже багато людей, які взагалі не виходять за те, що не працює ліфт. Виходять раз в 4 дня.
Зупинився ліфт у першому під'їзді наприкінці серпня, кажуть люди. Відтоді вертикальний транспорт не бралися ремонтувати, хоча рахунки за користування ліфтом приходять справно, а люди, запевняють, справно платять. Пропонували, кажуть, навіть скинутись на деталь, яка зламалась.
Перерахунок нам сказали, поки що дійсно ми платимо за ліфт повністю, там 30 гривень по рахунку, але обіцяли на бухгалтерії, що вже за жовтень нам перерахують. Але мова ж йде перерахування, само собою, ну нам ліфт потрібний. Якби сказали, може би наперед, би бувало як ремонт будинку, хай ми скинемося, хай нам в рахунок попередньої квартплати зроблять щось, поремонтують.
Пришли, отключили и все. Сказали, что запчасть. Запчасти нема, она коштует 4 тысячи гривен. То люди предлагали, что мы скинемся и чтоб купили ту запчасть. Но никто на нас не обратил на это внимания.
Обслуговує ліфт у цьому під'їзді підприємство «Рівне ліфт». Заступник голови правління Андрій Пасічнюк пояснює, ліфт зупинили на капітальний ремонт. Відтак брати на деталі гроші з людей не мають права.
Угода складена не з фізичними особами, а з юридичними особами. І ми відношення до тих коштів, які збирають мешканці, ми ніякого не маємо. Вони ці питання можуть вирішувати, якщо в рахунок погашення боргу за квартплату, це тільки із ну, житлово-комунальними підприємствами, до якого вони відносяться. Це тільки таким чином. А вони тоді можуть нас там профінансувати або якимсь чином, я не знаю, вирішити це питання. Но все рівно вони можуть ці зібрати на якісь дрібні ремонти, на такі більші ремонти це теж буде порушення, і потім можуть претензії пред'явити перевіряючі органи. Чого ви ці кошти взяли і пустили, що вони мають йти по капітальному ремонту, а ви їх пустили по технічному обслуговуванню.
На Дундича 1А в ліфті вийшов з ладу один з основних вузлів – канатотяговий шків. Тому роботи з його заміни відносяться до капітальних.
Тому необхідно Виконати проект, а після того вже проводити роботи. Значить, ми дефектовку, тобто обстеження ліфта, дефектний акт ми склали і направили управління житлово-комунального господарства. Далі цим питанням виготовлення проектної документації проекту займається управління житлово-комунального господарства. Наскільки мені відомо, проект уже зараз зроблений, вони замовили проект у Діпромісті, і він знаходиться на державній експертизі. Після того, як проект з державною експертизою проходить, вони, житлово-комунальне управління міське, заключає із нами договір на проведення капітального ремонту даного ліфта.
Але люди не розуміють, чому за майже 3 місяці чиновники не підготували документи.
Остання інформація, я дзвонила в житлово-комунальне управління наше, там відповідальна особа, ну зараз вам на пам'ять не скажу, Валентина, сказали, що вони тільки що почали готувати документацію. Як завжди, в нас бюрократична система, поки вони приготують ту документацію, як воно чи паспортизація, що воно буде для цей ремонт, коли воно в нас тільки піде і коли воно буде. Чому воно до сих пір вона стільки часу готувалася, вже 2 місяці, то ми знати не можемо.
Саме через тяганину з документами, коштів на які в управлінні ЖКГ, очевидно, немає і не можуть запустити ліфт у цьому будинку. Коли він запрацює в обслуговуючому підприємстві, прогнозувати не беруться.
Якщо буде з експертизи зараз забрано документи, ну я думаю, найближчим часом це питання має вирішитися, тому що от останнім часом щось почалися якісь там трошки фінансування, так якби надходити. То я ж вам кажу, буде проєкт, буде угода, і тоді нам кошти, якщо вирішаться, ми можемо цей ліфт зробити за день, аби тільки були кошти. Ну, і не за день, тому що треба замовити запчастину, прийшла, а сама робота займе часу. Я ж казав, що робота займає менше часу, ніж оті всі дозволи, документи, ну, бюрократичні ті всі механізми, які в нас зараз існують.
То, можливо, існує потреба змінити процедуру, за якою відбуваються ремонти ліфтів у місті, так, щоб людям було комфортно. У цьому конкретному випадку треба замінити деталь ціною в 4 тисячі гривень, яку могли б придбати за кошти самих людей. Проект і його експертизу фінансує ЖКГ, а це, за оцінками експертів, приблизно 800 гривень. Виявляється, саме стільки коштують кількамісячні незручності людей.